Наталя в спортивному костюмі, а Артур в шортах. П'ята ранку у нас дев'ять градусів тепла, так що не дуже, не дуже тепло. Прохладненько так, фреш. Шукаємо, де наш літак. Кафеліна. Чекін тридцять шість тридцять дев'ять. В сьомій годині буде. Здаємо багаж. Максим, Артур сонний. Наталя теж.
Всі сонні.
Паспорти готові?
О.
Все.
Мама ніч спав. Ви ж спати з
Може, після годину, коли після години, що ми самольоти, може поснемо.
Ну все.
Правильно. На дорогу. На касу. Зараз поставлю.
Ти recording, never mind.
<laughs> Що ти, Артур недовольний, що я знімаю. Ми вже в автобусі їдемо в літачок.
Це ж так для нас.
Що?
Може говорити, що завстидався.
Так. Так.
Поїхали. Артур раз не хоче, щоб я його знімав. Але все одно його за- зазнім- зазнімаю. Правда?
Правда? Ти не хочеш, щоб тебе знімали, там ти зробили фото.
Не, не хоче, щоб його знімали. Ми вже в літаку. Так. Зараз полетимо. І ми тут.
Наталя цей раз підготувалася серйозно. Антипасту в повному, повному обсязі. Все є, і ковбаска, і сир. Любих видів. Ну так. Наталя з Артуром на кулі. Кайфують, граються. Ми лиш приїхали змучені. Водичка в басейні холодна, прохолодна. Можна купатися. На вулиці плюс тридцять два як мінімум в тіні. Так що в басейні в саме раз. А вечірком підемо туди в бухту на море подивитися, <clears throat> як там. Думаю, класно буде. <laughs> Що, що ти хотіла казати?
Животик мене гарно.
А ну надуй. <laughs> Що, що ти хотіла казати?
Животик мене гарно.
А ну надуй. <laughs> От, ми чекаємо на захід. Такий гарнюцький. Йдемо зараз з Артуром скупнемося. На вечір. Такий у нас захід сонця. Зараз буде. Ранкова кава. Що ти там телефонуєш?
Я дивлюся.
Ага.
Nice one. Ой, класно, так капець.
Допиваємо каву та йдемо на море купатися.
Ми вчора не були.
Як не було, було?
Ну так, але не купалися, ми просто пішли подивитися.
Ну.
Я вже хочу прям так ось. Будь?
Угу.
Давай.
Полетів.
Море хвилюється сьогодні. Підкидає Артура. Хвилі сильні. Наталя, у нас такий приватний пляжик тут. Суперовий. Всередині хвиля до нас не дістає. Отак ми тут. І літачок летить. Хтось також прилетів на віддих. Полетів. Ми зраненько встали. Йдемо у Акрополіс дивитися на черепашок. Тут в порт припливають зранку черепахи великі з моря. І їх там підкормлюють. Так що йдемо зараз подивимося. Пів дев'ята ранку, а вже сонце. Не жарко. Місто Агростолі, я казав Акрополіс. Ні, <laughs> не Акрополіс. Агростолі. А це там внизу порт. А це ми так тут шуруємо. Тут такі гори. Ми зараз вниз ідемо, <laughs> а потім наверх треба це все вертатися. Ну гарно тут.
Сонце встає якраз нам туди, в порт. Таке цікаве дерево, здорове. Оливкове ми знайшли. Було старе, і тепер з нього пішли нові оливки. Отаке грубезне. Таля вже щось знайшла. Що там доброго? Ожини?
Чорні. Не дуже кислі? Ну, ну то не будемо.
Ще не, не, до, не достигли. Так ховають тут від сонця. Закривають хатку, щоб не горяче було. Я так розумію. Прийшли ми на черепах. Дивитися, ще нема. Півгодини йшли від наших апартментів. І тут рибаки продають рибу свіжу, а черепахи приходять у них снідати. От яка велика. Таля! Наталя! Отака черепаха. Вау. Величезна. Два. Вона плаває тут. Прямо біля нас. Недалеко здорово. Потрогати навіть можна. Це такий Порт. Тут вже яхти собі припарковані. Хто там, хто там. Ми йдемо далі подивитися. Може, там далі черепахи є. Це така вже променад такий біля, біля порта цього, я так розумію. Гарно. Зранку супер, не є дуже жарко. Тут вже купа ресторанчиків, магазинчиків, свіжа риба. Що тут?
Greek Fishing Experience. Стерто.
Ну, можна на, на рибалку поїхати.
Але стерто.
Вода брудна тут така. Ці лодки забруднюють воду. Яхти. Але повно рибки маленької.
Це з сітками, так як вони ловлять, можна їхати з ними і цей.
Сітками ловити, так?
Та
Е, сітками не цікаво. Ви на удочку, о!
help pull in the nets. Cook the fresh fish on board.
Сітками це не наша рибалка. Удочку ми не брали, так що ловити не будемо.
Ми за спортивну рибалку.
Ми, ми за спортивну щуку, ні?
Так.
Так. Артур вже змучився, присів трошки. Не так сильно жарко, але, але трохи є.
Артура.
Гарно. Свіжа риба. Прям чистять тут. З сітками наловили. Отак. Чистять і зразу з лодки продають. Отаку.
But yeah, those are good.
Отак. Це вже чистять.
They freaking delightful.
Все.
They call them red mullets here.
Свіжа риба. Кефалонія. І від, від порту такий променад. Центр. Гарно. Вулички тихенько зранку, дев'ята година. Нікого нема, нема ще. Магазинчики лише відкриваються. Ну, примірюй шляпку якусь, примірюй. Давай. Яку тобі, яка тобі подобається? О!
Як?
Гарно. Гарно, гарно. <laughs> Такі магазинчики з всякими сувенірами. Ну, і як завжди, треба купити магніт з черепахою. Є щось гарне?
Є, але без черепахи. Це такі прикольні. З котиком.
два п'ятдесят.
Так, але черепахи це не зроблено.
І всякі. Тут багато є, Наталя. Вон є черепахи. Вон вверху.
Ага.
Такий магазинчик з всякими сувенірами. А можна і таку велику одну м'яку. Багато всяких різних можна на будь-який смак купити щось собі таке. Ну, наприклад, таку вазочку, чи як це називається. Ось такі кораблики. Дуже прикольні. Ми вийшли на центральну плазу, центральну площу тут. Там, напевно, парламент, бо видно прапор. А тут купа ресторанів навкруги. Така центральна площа. Напевно. Лиш догадуємося. Шукаємо, де би морозиво з'їсти, що всі закриті.
Ну, як твоє морозиво? Добре?
Ми снідаємо. Ну, не снідаємо, ми вже поснідали, але тепер на десертах. Наталі такий фісташковий мус. А у Артура Орео морозиво. Як?
Добре?
Получали, получили ми купу вражень від черепах. Туди йшли вниз, а тепер все наверх буде. Так що і вже сонце вийшло, вже горяче.
Навіть ще якісь покупки є. Ще раз, як місто називається?
Аргостолі, здається.
Аргостолі. Ну, це не точно. Але щось таке. От ми вже і дійшли. Там море, на яке ми ходимо. І наші апартменти. Зайняло всього-навсього з перекусом морозива і так далі. сто мільйонів п'ятдесят фотографій черепах. Зайняло дві години. Ну, трошки більше, може дві з половиною. Але варто того. Вже наші апартменти, на наші двері навіть видно. Ми в грецькому ресторані, традиційному. Це ок...
Октопус.
осьминіг карпаччо. Дали нам таке вино в такому такій штуці, хлібчик. Наталя,
О, у мене фета запечена у, у пасті філо.
що в тебе? Запечена фета?
Угу, смачно.
І як?
Смачно.
Класно, запечена фета.
Така хрумка.
А вино дали в такому желізному цьому графіні.
Ну, так як ти казав, підходить слово гальба.
Гальба, та, така, гальба вина. Хлібчик такий кльовий. І цей осьминіг карпаччо. Такий маринований. Поки що нормально.
Смачно.
Подобається?
Дуже. У мене мусака така добрезна.
А у мене, а у мене такий біф.
Зовсім інакше, блін, ніж, ніж я готувала.
Біф з, з картоплею. Нецьканою. Отак.
<laughs> Сканує?
Нецьканою. Зараз будемо пробувати. Смачно?
Mm. Дуже.
Отаке. Ну, <laughs> покажи, що ти купила.
Я не покажу, що я купила. Я не покажу.
Покажи, покажи. Покажи, а ну подивимося, що ти там.
А от, дитині цукерку купила.
Дитині цукерку, а то що?
А все, більше немає нічого.
А то що? В пакеті. О!
Та-дам!
Це, це що, компот?
Дешево і сердито. Сото, та, о, це компот.
Сода. То компот.
Нічне життя острова. Такі ресторанчики. Наталя ракушки шукає. Знайшла щось?
Та, тут такі всякі штучки. Дивись яка. Не відкривається. Ва-ва.
<laughs> Отак.
Ці прикольні, не знаю, що це таке.
Як, як ракушки свіжі з моря. Повно всяких різних. І звізди, і, і коралі. І отакі
Всякі різні прикольні.
всякі парасолі.
Парасоль.
Ну а що? А як це?
Не знаю, ну не парасолі, напевно.
Не потрібно в всякому разі.
Або, а ця може вава.
М?
Ця може вава.
<laughs> Отаке.
А ці дивись, які прикольні.
М.
Конуси такі.
Повиловлювали, коротше, все з моря і все. Такий магазинчик, повний ракушок. Наші апартменти вночі. Ну, не вночі, десята година вечора. Так виглядають.